Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо швидше, квапить нас, математиці вже час. Оленку, Сашка і Сергійка називають маленькими математиками. А чому, ви дізнаєтесь пізніше. Одного дня вони взяли великого кошика, склали багато гостинців і вирушили в зоопарк. Зоопарк далеко, тому їхати діти будуть на поїзді. Для цього їм потрібні квитки. У Оленки квиток з першим місцем, у Сашка з другим, а у Сергія з третім. Давайте допоможемо дітям сісти в свої вагони. Сергійко буде їхати в якому вагоні? Правильно, в третьому. А Оленка, у неї квиток з першим місцем. Молодці, в першому. У Сашка квиток на друге місце, тому він поїде в якому вагоні? У другому. Ось діти сіли на свої місця і поїхали в зоопарк. Не забули діти й про гостинці. Коли ворота зоопарка відчинилися, вони першим зустріли великого слона, потім меншу панду і мавпочку, вона сама найменша. Погляньте, тварини різні за розміром. Давайте їх вишикуємо від найменшого до найбільшого. Хто у нас найменший? Мавпочка. Панда більша за мавпу, але менша за слона. І найбільший слон. Розгляньте будиночки і запам'ятайте, якого вони розміру і кольору. Будьте уважні. Ці знання нам зараз знадобляться. Подивіться, на які геометричні фігури схожі деталі, з яких вони побудовані. Правильно, це квадрат і трикутник. Будиночки різні за розміром. Давайте розселимо тварин. Мавпочка буде жити в найменшому.
Великий слон, правильно, в найбільшому будинку. А панда? А пандочка в середньому. Молодці! Маленька мавпочка любила бавитися на драбині. Вона цілий день піднімалась вгору і спускалась вниз. Панда і слон прогулювались за парканом. Паркани були високі і низькі. Ось така подорож зоопарком відбулася сьогодні. Звірям сподобались гостинці від малят, але настав вечір. Час зачиняти зоопарк, а дітям повертатися додому. На них чекав поїзд. Вони сіли на свої місця. Пам'ятаєте, хто в якому вагоні їхав? І всю дорогу ділились враженнями. А наша подорож продовжується. Якщо ви візьмете лічильні палички і викладете картину, це може бути що завгодно. І паркан, і будинок, і драбинка. Але така картина не збережеться. Тому сьогодні ми будемо робити аплікацію. Ви самі будете вирізати і наклеювати. Для цього нам потрібно папір, лінійка, олівець і прямокутники яскравого кольору. За допомогою лінійки олівця тато чи мама вам допоможуть розлінувати прямокутники. Якщо поєднати довгі сторони прямокутника, коли розріжете, смужки будуть короткими. А якщо ви поєднаєте короткі сторони прямокутника, бічні, то смужки будуть довгі. Пам'ятаєте, як користуватись ножицями? Різати потрібно по лініям, які намалювали. Ножиці не піднімайте високо над столом. Працюйте обережно. А коли всі смужки будуть нарізані, буде саме цікаве. Ви будете фантазувати і викладати все, що завгодно, все, що можна викласти із смужок. Дерева, будинки, паркан, навіть ялинку.
Потім, змащуючи смужки клеєм, цю картину ви будете наклеювати. І коли вона буде готова, її можна комусь подарувати або залишити собі на згадку. Я думаю, вам сподобається ця робота. Ось і закінчилась наша подорож. Сьогодні ми з вами рахували, пригадали цифри, геометричні фігури, порівнювали за розміром предмети і звірів. І ви здогадалися, чому Оленку, Сашка і Сергія називають маленькими математиками. А вам домашнє завдання. Подивіться навкруги і знайдіть, що схоже на квадрат, круг, трикутник, що можна порахувати і що можна порівняти. До побачення, малята! До наступних зустрічей!